Салат з червоною ікрою і тофу. Складники: сто грам ікри лосося, сто грам твердого тофу, шістдесят грам бобів едамаме, один огірок, два листки салату, тридцять грам сиру кисломолочного, пів столової ложки кунжутної олії, одна чайна ложка соєвого соусу, дві чайні ложки лимонного соку, невелика кількість солі. Обгорніть твердий тофу паперовим рушником, поставте на нього щось важке і залиште на двадцять хвилин. Дайте тофу висохнути. Потім наріжте кубиками по одному сантиметру. Змішайте тертий імбир, кунжутну олію, соєвий соус, лимонний сік, васабі, щоб приготувати заправку. Трохи посоліть. Розріжте огірок вздовж на четвертинки, які потім <clears throat> розріжте на шматочки завдовжки один сантиметр. Салат наріжте кубиками по одному сантиметру. Покладіть у миску половину баночки ікри лосося, тофу, огірок, салат і варені боби едамаме. Готуйте заправку <clears throat> та злегка перемішайте. Посипте зверху ікрою лосося, що залишає, що залишилося, та сиром. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!